Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Водолій. З якоїсь причини наступного тижня ви відчуватимете, немов ви опинилися в тупиковій ситуації, що ви не здатні знайти якийсь вихід чи знайти якесь рішення. Чомусь наступного тижня ви не будете здатні подивитися на ситуацію з іншого ракурсу, під іншим кутом, що ускладнюватиме вирішення вашої проблеми. Імовірно, це станеться через те, що з якоїсь причини ваша інтуїція не працюватиме наступного тижня. І ви не зможете дослухатися до вашого внутрішнього голосу, не зможете отримати його підказки. Та навіть подібні неприємності в вашому житті не здатні порушити вашу емоційну стабільність. Ви спокійні, ви якоюсь мірою впевнені в собі, ніякі зовнішні впливи не здатні цього змінити. І завдяки цьому ви зробите спробу знайти власний шлях, щоб не залежати від якихось зовнішніх факторів чи від чужої підтримки. Ви зможете діяти самостійно, навіть якщо цей процес спочатку здаватиметься важким. Карти радять прислухатися до свого серця, до внутрішніх переконань, коли ви приймаєте якісь рішення. Карта закликає до гармонії в ухваленні рішень. Вона радить довіряти вам своїм почуттям і моральним переконанням. Обирати шлях, який забезпечить емоційну рівновагу та задоволення.